В Ружині вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО.
Герої не вмирають!
Під час заходу організатори презентували фотовиставку «Майдан в моєму серці». Книгу про загиблих на сході героїв та помолились за Україну і за наших захисників. Про вечір пам'яті далі в програмі. Ружинська районна організація «Просвіта» випустила книжку про загиблих в зоні АТО земляків. В книзі записані спогади про шістьох ружинців, які загинули, захищаючи Україну на сході.
Наш селищний осередок нараховує дюжину осіб, які поклали на свої плечі нести такий нелегкий хрест. Ось на початку сьогоднішньої акції звучала пісня Христини Панасюк, присвячена загиблим в Україні. Без сліз її не можна вислухати до кінця. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Шановні земляки, презентуючи дану книгу, зачитаю перший абзац. Літо 2014 року стало початком створення цієї книги. На засіданні Ружинського селищного осередку «Просвіта» ми обговорювали події буремного року, Революцію Гідності, Київський Майдан, його Небесну Сотню, хід війни на сході України. Тоді вже було вирішено організувати збір матеріалів про життя тих воїнів з Ружинщини, які загинули в жахливій гібридній війні. Було вирішено за зібраними даними випустити книгу в основному для шкільної молоді району. Саме учням від 1 до 11 класу в першу чергу адресована наша книга. Мене часто запитують, звідки гроші для друку такої книги. До речі, наш осередок у серпні минулого року спромігся до випуску книги оповідань Людмили Фойї. Ми знайшли таку патріотку, яка 70 років тому назад із зброєю боронила українську національну ідею. А тут через півроку нова книга.
Як відповідати? Доброчинність, благодійність та меценати. Україна у 18-20 столітті поставила на п'єдестал людей, які зрозуміли, що треба створювати українську самостійну соборну державу. І родини багатих людей, багатих, багатіїв, поміщиків, капіталістів, які народжувалися, родини Терещенків, Бродських, Тарновських, Галаганів, Симиренків, Чикаленків, Рильських і багато-багато інших давали кошти на створення театрів, музеїв, книг, бібліотек, на розвиток культури українського народу.
Автор книги наголошує, друк видання був би неможливим, якби не друзі і не меценати.
Якщо подивитися на нашу ситуацію в районі, то дані книги не могли б вийти без родини Туранських, зокрема Володимира Владиславовича. Минулого року він став членом осередку «Просвіта». І зразу ж на одному із засідань, коли мова пішла про створення матеріалів про героїв, які вже почали гинути, вже влітку у нас було 3 герої, які загинули. Ми ще не мали 4-го, 5-го, 6-го героя. Але ми поставили за мету, треба увічнити цих хлопців для майбутньої історії. Зробити такий матеріал, який можна було б у школі показати дитині, щоб вона бачила фотографію маленького хлопчика вдома, в школі, після школи, на роботі, в армії. Тому ця книга, вона більше похожа на домашній альбом. Зв'язок нашого члена просвіти Туранського із директором Київської друкарні Болговим Ільєю дав можливість створити і випустити цю книгу. В першій частині цієї книги висловлюється подяка благодійникам від Ружинського селищного осередку «Просвіта» за фінансову підтримку цього видання. А саме, зачитую, Туранському, Туранський, Файдуну, Мироненко, працівникам Жердинецького хлібоприймального підприємства, Ковальчуку Ярославу Володимировичу, Косенко, Лук'янчуку і колективу типографії від А до Я.
Шановні колеги, я звертаюся до вчителів, з якими я пройшов піввіку по освітянських стежках. Ви добре знаєте, як нелегко навчити дитину грамотно писати і читати. Ми всі добре знаємо, що, зваливши на плечі збір матеріалів, фактичного матеріалу для книжок, це дуже непроста робота була. Було розроблено пам'ятку щодо написання біографії кожного героя. Цю пам'ятку було донесено до людей, які мали зібрати ці дані. В основному ми діяли через райметодкабінет, через члена нашої просвіти Зелінську Оксану В'ячеславівну, яка ці матеріали розсилала у відповідні села, відповідні школи і збирала цей матеріал. Ми наполягали на тому, щоб були не тільки біографія героя, щоб відгуки про нього були рідних, близьких, вчителів, сільських голів тощо.
Олег Славіцький, Сергій Хрущ, Віталій Цибора, Олександр Закусіло, Павло Мазур та Петро Дубик. Ці ружинці загинули 2014 року на Сході. Це їхні імена внесені в книгу «Герої Ружинщини». Це вони життя поклали у війні за Україну.
Частина героїв, про які йде мова зараз, народилася у нашому районі. І тому ми повністю довіряли тим текстам, що нам надали вчителі і родичі цих героїв. Але якщо місце народження героя було за межами району, то ми просили тоді надати точніші дані від сільських голів, рідних героїв. Фотографії і тексти були згруповані в 6 окремих папок, і вони стали основним тілом макету книги. Ми склеїли цей макет книги. Велику допомогу в цьому надала районна бібліотека. Я, наприклад, із бібліотекарем Панасюк Наталією Миколаївною сидів разом, і ми вирішували, яку фотографію куди покласти, посунути, щоб вона відповідала тому змісту, який є у нас під рукою. Макет книги був зроблений, підібраний матеріал для обкладинки. І ми переслали через електронну пошту у друкарню, київську друкарню, цей матеріал.
Редакція, друкарня передивилася, по-своєму дещо перемонтувала, надіслала мені вже, так як я виявляюся упорядником цієї книги. У нас немає єдиного автора цієї книги. Ми не можемо сказати, що це книга такого-то, такого-то чи такої-то, такої-то. Це витвір тих людей, які живуть у тих селах, звідки вийшли ті герої, або працювали там, або працюють. І тому ми несемо, в принципі, відповідальність за те, що в цій книжці є. Отож, наприкінці листопада ми вже мали добро на друкування цієї книги.
Сьогодні з нагоди річниці, першої річниці, власне, присвячені Героям Небесної Сотні, серед яких 19 наших побратимів, загиблих свободівців, сьогодні презентували цю книгу «Герої Ружинщини, 2014 рік». Це місцевий осередок просвіти разом з місцевими вчителями і громадськістю долучилися. Тут є така вичерпна інформація про хлопців, які полягли на сході України, відстоюючи нашу незалежність. Це перша така книга, така вичерпна книга, яка видана в районі про місцевих героїв. І, ну, я вважаю, що це дуже така потрібна справа і дуже, ну, потрібно прославляти наших героїв, потрібно, щоб кожен про них пам'ятав.
Кандидат історичних наук Геннадій Махорін наголосив, що сьогодні в Україні йде справжня визвольна боротьба.
Ті події недавнього часу, Революція Гідності. 22 грудня помер від ран перша жертва антилюдського, антигуманного режиму Януковича Павло Мазуренко, родом з Житомирщини. 18 грудня його жорстоко побили беркутівці. Потім 18 лютого загинув Яків Якович Зайко. Людина, яка відома як заслужений журналіст України, людина, яка була очільником Громадянського фронту 1988-1989 рік, людина і тоді була героєм, кинула виклик системі. І 18 лютого він попав в ситуацію, коли Беркут наздоганяв мітингувальників, а він на Майдані був дуже часто, і серце його не витримало, тому що він тікав, намагаючись добратися до станції метро. Віктор Прохорчук, родом з Володарськ-Волинська, якого забили тітушки.
Сергій Кемський із Коростеня. Це ті, хто дав приклад сміливого чину. І вони дійсно спадкоємці героїв нашої національно-визвольної боротьби.
Історик наголошує, події, які відбулись рік тому, мають важливе значення для становлення незалежної від проросійського впливу української держави.
І тепер, в часи російсько-української війни, ми маємо ще один виклик. Наша національно-визвольна війна продовжується. І зараз у цей час надзвичайно нам необхідна солідарність, співзвучність сердець, думок і дій. І добру справу зробив Віктор Олександрович, тому що треба закарбувати в пам'яті людській імена тих, хто віддав своє життя, хто продовжує боротися. І я разом з тим втішений тим, що в наші думки з Віктором Олександровичем збіглися, і в той же час паралельно я готував книгу і видав «Наші герої» про тих, хто боровся за українську державність впродовж 19-20 століття, початку 21 століття. І тут про тих уродженців Житомирщини, хто жив на Житомирщині, не обов'язково народився, із 95-ї бригади, 30-ї, 26-ї бригади, хто загинув, хто нагороджений, хто продовжує боротися, понад 400 імен. Наведені листи бійців, наведені слова депутатів народних, представників влади, які обіцяли і допомагати сім'ям рідних. І тут я так закликаю вас, щоб ви спонукали і владу бути солідарною з нами, бо більшість, загал наш солідарний з бійцями. Хто не на фронті, то тут допомагає. І хай буде соромно тому, хто не допоміг Віктору Олександровичу, не підключився до тої книжки, хай буде соромно тому, хто не підключився до моєї справи, а тут підключилися і Сидір Васильович Кізін, і Юрій Григорович Гродовський, і Любов Володимира Цимбалюк до другого видання книжки, і Сергій Іванович Сухомлін, і багато інших відомих людей в Житомирі. Тому що ми кожен робимо маленьку свою справу. І давайте собі будемо задавати питання, а що ми зробили для бійців, а що ми зробили для тих рідних, які втратили своїх синів, чоловіків. І не забувати, не обходитися сьогоднішнім одним заходом, щоб вони відчували підтримку нашу постійно, бо вони втратили найдорожче своїх рідних.
Під час вечора пам'яті голова Житомирської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Сидір Кізін нагородив золотим нагрудним знаком свободівця, який отримав поранення в зоні АТО Сашка Ліскова. Свободівець наголосив, вшановувати полеглих за Україну та допомагати бійцям і пораненим – наш обов'язок.
Сьогодні ми тут на Ружинщині. Я Мав честь також привітати нашого побратима свободівця, який зараз воює на сході України, отримав поранення. Це Олександр Лісков, боєць з 26-ї Бердичівської артилерійської бригади, свободівець з Ружинщини. Він сьогодні отримав найвищу партійну нагороду «Золотий значок свободи». Ну і спілкувалися сьогодні з громадою Ружинщини. Звичайно, такі зворушливі речі. Цю виставку, яку ми бачимо, ну, вона повинна нам всім нагадати про те, якою ціною дається свобода, і про те, що ті жертви, які український народ приніс, відстоюючи свою свободу, вони є ненамарні. Тому що, як казав один із великих, будь-яка ціна, навіть найвищі жертви, понесені за свободу і незалежність, не є занадто високими. І ми це пам'ятаємо з історії України, коли у 18-му році Українська Народна Республіка, на жаль, не змогла відстояти свою незалежність, впала під ударами большевицької Москви, то пізніше в мирний час мільйони людей були закатовані, знищені, вислані, депортовані, зморені голодом, геноцидом. Тому ми повинні вистояти, зберегти свою незалежність і будемо жити у процвітаючій європейській щасливій країні.
Кульмінацією вечора став виступ місцевого дуету воїнів АТО Андрія Жвавого та Олексія Полуніна. Хлопці вже 6 років співають дуетом і разом служать в 72-й Білоцерківській бригаді. А зараз хлопці на Ружинщині на реабілітації. Завершився вечір реквієм, молитвами та спільним виконанням гімну України.